Пирятинці вже почали відзначати Новий рік. З двадцять шостого грудня містом мандрує щедрувальна група, створюючи святковий настрій жителям різних мікрорайонів. Стартував передноворічний марафон щедрувальної групи із вулиці Цибаня. І оскільки артисти завітали в гості, то й розпочали концертну програму зі щедрівок.
Щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, усім людям щедрий, усім людям щедрий. Роди Боже жито, роди Боже жито, на друге є літо, на друге є літо.
Пирятинці активно долучалися до дійства, і першими були діти. Розповідали новорічні вірші та привітання, за що отримували солодощі від Діда Мороза та Снігуроньки.
З року в рік у новий рік ходить, бродить мандрівник, загадковий чоловік, справжній маг і справжній маг і чарівник.
Привітати жителів даного мікрорайону з наступаючими святами завітав і міський голова.
Я розумію, що рік був непростий, і не тільки справа в тому, що він високосний. Насправді він був непростий, але легкий для всіх нас. І для нас, для об'єднаної громади, хоч робилося багато, прагнули робити, не, не, не все, може, вдалося, як хотілося б, але ми знаємо, що цей рік ми прожили не задарма. Це ще один крок в те, щоб насправді місто наше розвивалося і було наше майбутнє в наших дітей, у наших з вами, оцієї малечі. І тому дякую всім, хто зібрався сьогодні, дякую щедрувальній групі за те, що несе радість, тепло і святкування Нового року, відчуття свята в наші душі і в нашу громаду Пирятинську. Добра вам, щастя і з гарним, добрим сімнадцятим роком.
Подібні заходи також відбудуться двадцять дев'ятого грудня в районі Причепилівки, вулиць Спартака і Полтавська, тридцятого грудня на вулиці Замок та в селі Заріччя.